КВ-2. Якщо ви додивитесь відео до кінця, то дізнаєтесь: технічні характеристики, історія КВ2, чи знали німці про КВ2, недоліки, історія першого зіткнення з кв2, в чому особливість кв2 та його бойове застосування. Танк був прийнятий на озброєння Червоної армії в 1940 році і являв собою модифікацію КВ-1, призначену для боротьби з довготривалими вогневими точками. Дослідний зразок, випущений в 1940 році, брав участь у війні з Фінляндією і зарекомендував себе з позитивного боку. Відповідно до призначення КВ-2 був озброєний досить потужним 152 мм знаряддям М10, встановленим у високій броньованій вежі кругового обертання. Стрільба з цього знаряддя велася пострілами роздільного зарядження, тому його бойова скорострільність була невисокою. Крім того, КВ-2 міг вести вогонь тільки з місця. Управління вогнем здійснювалось за допомогою телескопічного танкового прицілу Т-5 і панорамного танкового прицілу ПТ-5. На всіх машинах встановлювалася радіостанція 71 ТК-3. Для захисту від нападу з повітря деякі КВ-2 озброювались зенітним кулеметом, що встановлювався на даху вежі. Виробництво було призупинено з початком Великої Вітчизняної війни. Всього було випущено близько 330 КВ-2. Серійний важкий танк з протиснарядним бронюванням КВ-2 був спроєктований в Ленінграді на Кіровському заводі під керівництвом Ж. Я. Котіна і виготовлений в лютому 1940 року. Старшим групи проектувальників був Н. Л. Духів. КВ-2 призначався для прориву сильно укріплених оборонних смуг, руйнування стрільбою прямою наводкою дотів і дзотів, для посилення підрозділів, озброєних легкими і середніми танками. Особливістю цієї машини була установка у вежі збільшених розмірів у порівнянні з КВ-1 152 мм гаубиці М10 зразка 1938-1940 років. Для установки такої великогабаритної системи потрібна була розробка нової вежі. Вежа з гаубицею М10С для КВ отримала заводське позначення МТ-1, а саме, танк КВ з великою вежею. Позначення КВ-2 з'явилось тільки в 1941 році. Крім гаубиці, танк КВ-2 був озброєний ще й трьома 7,62 мм танковими кулеметами. Гаубиця мала на той час порівняно високі показники. Її бронебійний снаряд масою 52 кг з початковою швидкістю 436 метрів на секунду пробивав броньовану плиту товщиною 72 мм на дистанції 1500 метрів під кутом 60 градусів.
Для стрільби по залізобетонних укріпленнях був бетонобійний снаряд масою 40 кг з початковою швидкістю 530 метрів на секунду, кути наведення гаубиці по горизонталі 360, по вертикалі від мінус 5 до плюс 12 градусів. Для вертикального наведення застосовувався секторний механізм. Стрільба велася з використанням телескопічного прицілу Т5, ТОТ-9 або перископічного прицілу ПТ-5, ПТ-9. Боєкомплект складався з 36 артилерійських пострілів роздільного заряджання і 3087 патронів до кулеметів ДТ або ж 49 магазинів. Бронювання було змінено в порівнянні з КВ-1. Воно складалося з броньованих катаних листів товщиною 75 мм, лобова частина, борти і вежа, 60 мм кормова частина, 40 мм днище і 30 мм дах, що з'єднуються електрозварюванням. Двигун, трансмісія і ходова частина, а також засоби зовнішнього і внутрішнього зв'язку уніфіковані з КВ-1. При бойовій масі 52 тонни танк відрізнявся непоганою для його типу профільною прохідністю в порівнянні з КВ-1. Екіпаж складався з 6 чоловік: командир, механік-водій, командир гармати-навідник, замковий, молодшого механік-водія і стрільця-радиста. Механік-водій і стрілець-радист розміщувалися в передній частині корпусу відділення управління, а інші члени екіпажу у вежі. У перші роки війни КВ-2 залишався практично невразливим для майже всіх видів протитанкової артилерії, за винятком знарядь з великою початковою швидкістю снаряда, що стріляли прямою наводкою з небезпечно малої дистанції. Єдине, що міг зробити противник, це змусити екіпаж покинути машину, вивівши з ладу катки або гусениці. Через великі розміри і товщину броні КВ-2 і його екіпажу з 6 чоловік, танк отримав прізвисько «Дредноут». Проте КВ-2 дорого заплатив за свою потужну гармату і непробивну броню. Його рухливість на марші і в бою була серйозно обмежена через проблеми зі зчепленням, трансмісією і розміщенням екіпажу, які він успадкував від КВ-1. Ситуація ускладнилася через збільшену масу 53,8-57,9 тонн в залежності від модифікації, а також через використання неудосконаленого двигуна потужністю 500 кінських сил. Як відомо, перше бойове застосування КВ-1 і КВ-2 відбувалося в ході радянсько-фінляндської війни під час бойових дій на Карельському перешийку.
Мабуть, в ході цього конфлікту фіни не звернули увагу на нові важкі радянські танки або просто не змогли їх виділити із загальної маси інших бойових машин Червоної армії. Підбитий досвідчений танк СМК вони своєю увагою не оминули і інформацію про нього передали німцям. В результаті ця машина під позначенням Т-35С була включена до переліку радянських танків і бронемашин, виданий для вермахту перед нападом на СРСР, а наведені в переліку характеристики досить точно відповідали даним СМК. Крім того, не варто забувати, що до моменту нападу на СРСР німецька армія вже мала досвід боротьби з товстоброньованими танками. Мова перш за все йде про англійські «Матильди» і французькі В1 БІС, що мала броню 60 і більше міліметрів. Так що Т-35С, він же СМК, зазначений у переліку радянських танків і мав броню 60 мм, навряд чи вважався німцями чимось особливим. Тим більше, що все ж в тому ж переліку говорилося, що броня Т-35С пробивається 37-мм гарматою РАК-35-36 з дистанції 100 метрів, а 50-мм РАК-38 візьме його з 650 метрів. Однак незабаром з'ясовувалось, що для 75-мм броні КВ такі дистанції вже не працювали. А ось чому німці не знали про нові радянські важкі танки? Невже машини були настільки секретними, що ніякої інформації про них німецька розвідка не отримала? Як показують документи, справа була зовсім не в секретності. Наприклад, 17 травня 1941 року директор Ленінградського Кіровського заводу Зальцман направив голові Комітету оборони СРСР Ворошилову і начальнику ГАБТУ К. Федоренко лист, в якому повідомлялось наступне. Виготовлені Кіровським заводом важкі танки слідують на заводські випробування по місту Ленінграду своїм ходом і часто мають вимушені зупинки як в місті, так і за його межами. Для іноземних розвідок таким чином не становило труднощів збирати відомості не тільки про кількість випущених заводом машин, але і фотографувати їх. Неефективність штурмових танків КВ-2 в перші місяці війни проявилася саме через відсутність добре належної логістики та управління. Зафіксовані випадки, коли вогонь по ворожій бронетехніці доводилось вести бетонобійними снарядами. Незважаючи на невідповідність, вони теж виносили цілі, однак подібні рішення не врятовували загальну ситуацію.
У підсумку танк Климент Ворошилов вузькоспеціалізований, створений для подолання глибоких ліній оборони. З урахуванням його застосування можна сказати, що дані машини спеціально були створені для подолання лінії Маннергейма. Після цього, зважаючи на нову війну, вони не мали попиту, через що і були у великій кількості втрачені при нестачі постачання. Засоби спостереження в КВ2 характеризуються інженерами як незадовільні. Командир танка мав один панорамний прилад, механік-водій вів машину за допомогою оглядового приладу з триплексом і броньованою заслонкою. Прицілювання забезпечується телескопічним ТОТ-9 і перископічним ПТ-9 для стрільби прямою наводкою із закритих позицій відповідно. Для ведення вогню в нічний час прилади прицілювання мали підсвічування. Зовнішній зв'язок КВ2 забезпечувався короткохвильовою радіостанцією 71 ТК-3. Переговорювалися за допомогою пристрою ТПУ-4 БІС, розрахування на 4 осіб. Його перевага – можливість перемовлятися навіть при сильному шумі. Майже всі танки КВ2 були знищені або втрачені на початку Великої Вітчизняної війни. Обумовлено це декількома недоліками. Слабка трансмісія, ненадійність і часті поломки нерідко виводили танк з ладу в самих різних ситуаціях. Брак постачання, в основному це стосувалось пального, також був дефіцит комплектуючих і снарядів. Відповідність досвіду, багато екіпажів пересідали з легких Т-26 без серйозної підготовки до управління і ведення бою тяжкими танками. Через подібні недоліки багато КВ2 просто залишали на стоянках і бойових позиціях через неможливість відвести їх або продовжувати бій. За деякими даними, всього третина машин була підбита мінами, артилерією або авіацією. Істотним бойовим недоліком виділяють і принцип ведення стрільби. Наведення гармати обмежувалося невеликим діапазоном. Потрібна позиція займалася механіком-водієм. Сильна віддача при цьому не дозволяла стріляти на ходу. Подібні умови знижували маневреність КВ2, роблячи його зручною мішенню для противника. Сильна броня дозволяла витримувати вогонь з танкових гармат, проте важка артилерія і авіація могла розносити нерухомі машини. У питанні усунення недоліків ніяких спеціальних робіт не проводилось. КВ2 був створений з однією конкретною метою – подолання укріплень противника. З урахуванням ведення бойових дій у Велику Вітчизняну війну дані танки не мали пріоритету ні для постачання, ні для подальшої модернізації. Певною мірою такі машини стали витратним матеріалом.
Німці вперше зіткнулися з КВ-2 23 червня під час боїв у Литві. За спогадами військовослужбовців з 1-ї танкової дивізії про це записано так. Наші роти відкрили вогонь 700 метрів, ми підходили все ближче. Скоро ми вже були з 50-100 метрів один від одного. Але ми не могли досягти успіху. Радянські танки продовжували наступати, і наші бронебійні снаряди просто відскакували від їх броні. Танки витримували стрільбу прямою наводкою з 50-мм 75-мм гармат. У КВ-2 потрапило понад 70 снарядів, але не один не зміг пробити його броню. Кілька танків були виведені з ладу, коли нам вдалося потрапити в гусениці, а потім розстріляли з невеликої кількості з гармат. Потім їх атакували сапери з ранцевими снарядами. Зі спогадів офіцера 8-го мехкорпуса місто Пенешко. За лісу з'явилось кілька КВ. Один з танків зупинився на пагорбі. Знаряддя в гігантській вежі виявилось розгорнуто в нашу сторону. Пролунав грім пострілу. Там, де секунду тому знаходився німецький танк, тепер валялася понівечена купа броні. Повільно вежа розвернулася направо. Танк зайнявся черговим фашистом. Постріл, вибух. Вежу німецького танка розірвало з погона, а корпус розійшовся по швах. Велика частина втрат КВ-2 в 1941 році була викликана відсутністю або дефіцитом пального, через що їх доводилось просто кидати. 41-ша танкова дивізія втратила дві третини зі своїх 33 кв2, при цьому лише 5 з них були втрачені в бою. Сподобалось відео? Поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити більше цікавого. Дякую.